Традиційно навесні проводиться спільне розширене засідання виконавчого комітету Коростенської міської ради та загальних зборів Асоціації «Рада керівників міста Коростеня». Цього року у розширеному засіданні взяли участь народні депутати України Володимир Арешонков та Юрій Павленко. Засідання проходило на базі Коростенського заводу «Хіммаш». Це дає можливість керівникам більше дізнатись про підприємство, як воно сьогодні працює та яку продукцію випускає. Варто наголосити, що свого часу на підприємстві працювало майже півтори тисячі робітників, тепер лише чотириста тридцять. Чи виживуть великі підприємства в сучасних реаліях і хто може допомогти промисловцям, ми запитали у народного депутата України Володимира Арешонкова.
Якщо ми говоримо про конкуренцію на європейському світовому ринку, потрібно мати сьогодні сучасне виробництво. Уряд Яценюка не був налаштований на розробку серйозної економічної програми, яка б стимулювала роботу саме таких великих підприємств. Більш обіцяно було для малого і середнього бізнесу, але і там не відбулось. Новий податковий кодекс, який мав стимулювати нашого дрібного і середнього товаровиробника, підприємця, він так і не був реалізований. Тому сьогодні ну, маса питань. Ми, ми маємо всі разом докласти зусилля на рівні сьогодні держави, на рівні регіону нашого, з тим, щоб максимально сприяти, щоб він утримався, щоб він працював.
Відкритий ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, завод жодного дня не припиняв свою роботу, продовжуючи випускати продукцію, яка хоча і у меншому об'ємі, але продовжує реалізовуватися на внутрішньому ринку, а також на ринках Білорусі, Казахстану, прибалтійських країн. До війни з Росією Коростенський завод хімічного машинобудування близько тридцяти відсотків продукції виготовляв для російського ринку. А це промислове обладнання для хімічних та нафтопереробних виробництв, теплових і атомних електростанцій. Це апарати повітряного охолодження, холодильне обладнання, кульові крани, кріогенне устаткування та багато іншого. Збереження робочих місць та вітчизняних підприємств – ось перші кроки до подолання кризи в країні, переконаний народний депутат України Юрій Павленко.
Неефективна податкова політика, відсутність будь-яких допомог з боку держави, неспри... несприяння українським підприємствам до пошуку і відкриття нових ринків фактично сьогодні переклало дуже багато проблем по підтримці підприємств безпосередньо або на власника, або на місцеву владу, на території якої знаходиться підприємство. Сьогодні відродження економіки, відродження економічного потенціалу, якість життя повинні стати національною ідеєю для України на найближчі двадцять років.
Коростенський завод «Хіммаш» переживає сьогодні нелегкі часи. Але завдяки інвестиціям, а за останні шість років це більше п'яти мільйонів доларів С Ш А, продукція є конкурентноспроможною. Про це всім учасникам розширеного засідання розповів представник основного акціонера ПАТ «Коростенський завод «Хіммаш» Анатолій Тищенко. Серед головних проблем він назвав втрату ринків збуту, а також відсутність кваліфікованих працівників на ринку праці.
Сегодня я вам скажу так, мы выживаем, честно говоря. Ну, я, м, все знают статистику, что реально пострадало э, больше всего в стране от этой ситуации, это машиностроение. Здесь вопрос сохранить коллектив, потому что какого-то прекрасного специалиста подготовить всем, здесь много производственников. Его нужно лепить пять-шесть лет. Потихоньку делать реконструкции, потихоньку что-то усовершенствовать, потихоньку что-то вводить новое. Но на это, опять же, нужны вливания большие. А инвестор реально сегодня видит ситуацию, что в стране, да, он не хочет вливать сюда деньги.
Традиційно темою такого великого весняного зібрання місцевої влади та керівників підприємств різної форм власності, громадських організацій, освітніх та медичних закладів, установ стало обговорення розвитку міста із залученням асоціацій у минулому році та плани діяльності на дві тисячі шістнадцятий рік. Відкриваючи засідання, Василь Куницький, який очолює Раду керівників Коростеня, зазначив, що асоціація директорів у минулому році працювала плідно. Зокрема, пріоритетними напрямками діяльності стала допомога воїнам АТО та їх родинам, переселенцям, стабільна робота економіки. Доповідач зазначив, що у минулому році за участю різних представників і бізнесу, і промислової галузі, і просто меценатів з різних сфер була надана потужна допомога в облаштуванні освітніх закладів, культурних та релігійних об'єктів. Брали участь члени асоціації в проведенні всіх загальноміських заходів. За активну участь у житті міста та за роботу по його благоустрою Раді керівників подякував міський голова Володимир Москаленко. Довго розповідав міський голова про виконану роботу з благоустрою торік, і про асфальтування доріг, і про встановлення пам'ятника князю Володимиру, і про квіти, газони, спортивні майданчики, але найцікавішою, звісно, була інформація про те, що нового планує влада на поточний рік.
Одне із головних питань, я вже його озвучив, біля міської ради, біля міськвиконкому привести до європейського вигляду нашу площу. Тобто поставити фонтани, поставити озеленення нове, зменшити проїзну частину нашої доріг центральної і зробити площу для людини. Наступний момент ми якби спільно вирішуємо, у нас є братські могили по вулиці Франко. Ми хочемо зробити пам'ятник, пантеон захисникам вітчизни всіх часів. Починаючи, коли князь Ігор сюди прийшов, це я нагадаю так, що ви десятий вік, і закінчуючи двадцять першим, коли у нас АТО розпочалося. Оце ми в цьому році зробимо обов'язково. Знову-таки, ми вже домовилися, є людина або підприємство, яке це буде робити. Я повторюю, що це робиться все за залучені кошти. Ні в якому разі не бюджетні кошти на це підуть.
Вже не один рік мова йде про відновлення роботи басейну. Та поки залізничники вирішують, що робити з будівлею, до кінця року поряд із заводом «Хіммаш» з'явиться новий оздоровчий комплекс і не без допомоги меценатів.
Тут на території заводу є бувший спортивний зал, який так сталося, коли до акціонування заводу, він був переданий місту. Так же само там клуб великий такий достатньо, так же само там медична частина є. Це якби передано місту. І ми зараз спільними зусиллями хочемо зробити спортивний комплекс. Там, де спортивний зал, там буде басейн, там, де клуб, там буде спортивний зал, там будуть теплі переходи, там будуть сауни. Ну, європейський зробити вигляд.
За словами Володимира Москаленка, і надалі відбуватиметься асфальтування доріг та прибудинкових територій, ремонт житлового фонду, здійснюватиметься реконструкція мереж вуличного освітлення тощо.
Ми пропонуємо навести в своєму домі порядок. А він починається з будинку приватного, з заводу, з підприємства. І то, що я на початку говорив, чи там є урна стоїть, чи пофарбовано, чи підбілене дерево, чи приємно тебе зустрічають там, ті, хто там працює. Все починається місто, все починається, ну, той комфорт проживання, про який ми говоримо. Сьогодні ми з вами, завтра після нас прийдуть молоді, активні, вони потім іще прийдуть. Тобто кожен повинен додавати, додавати і розвивати місто. От тоді буде наша держава потужна, тоді все у нас буде, коли починаючи з села, селища, міста, вболівають і є патріотами оцієї землі, значить будуть патріоти і всієї нашої держави. Я в цьому нам бажаю успіху.
Після того, як виконавчий директор Асоціації Ради керівників міста Микола Луцишин проінформував про фінансові витрати Ради керівників за минулий рік та ознайомив усіх присутніх з планом на поточний, перед зібранням виступила заступник голови обласної ради Наталія Рибак.
Не хочу обідати другі міста Житомирщини, але я вам хочу сказати, що сама, мабуть, дієва, то це Коростенська рада директорів. І, мабуть, тоді був приклад, що не потрібно очікувати коштів від держави, потрібно, мабуть, зібратись, вирішити і робити самим, щоб в місті було гарно, щоб людям було зручно і щоб потім не соромно було ходити по місту і дивитись простим людям у вічі. Я, безумовно, хочу подякувати вам абсолютно всім за той парк, який ви зробили коростенський. Я знаю, що в цей парк не вложено жодної бюджетної копійки, що цей парк зроблений якраз завдяки всім керівникам підприємств, які є на Коростенщині.
Підводячи підсумки спільного розширеного засідання, можна впевнено сказати, столиця древлян з часом змінить своє обличчя на радість городян та гостей Коростеня.